Три самі вірусні моменти з Непалу, які вже увійшли в історію. Третє відео взагалі розйобчик, тому дивіться до кінця. І так, перша евакуація чиновників та міністрів прямо з криш на канатах з гелікоптерів. Я таке бачив лише у кіно. Друге, вибори через ChatGPT та Discord. Це щось новеньке. Молодь пішла далі. Вони реально попросили ChatGPT вибрати нового лідера, а у Discord роблять голосування. Що? І третє, а тепер увага! Після всього цього хаосу тисячі людей почали всенародне прибирання вулиць. Просто самі вийшли все прибирати. Як вам така культура? Ну а ви підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину, яку я закину вже за півгодини.